Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому в природі все взаємопов'язано. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. На які типи поділяють усі професії? Якого типу професії тебе приваблюють? Чому? Які професії відносять до STEM? Знання яких предметів потребують STEM професії? Розкажіть про відомих людей STEM напрямків. У світі все взаємопов'язано, і ми частина цього круговороту. А тому на світовому древі ніде не може бути гілки, що самотньо стирчить. Десь і вона пов'язана з якоюсь іншою гілкою. Коли відчуваєш це єднання зі світом, живеш у гармонії з природою, всі проблеми відійдуть. Браяна Рід – сучасна ірландська письменниця. Поміркуємо. Наведи приклади об'єктів живої і неживої природи. Чи існують між ними взаємозв'язки? Доведи на прикладах. Який зв'язок існує між людиною і природою? Десятки тисяч років тому люди почали розуміти, що деякі речі стають причиною інших подій. І якщо вплинути на причину, то зміниться й наслідок. Завдяки цьому відкриттю виникли організовані спільноти, міста, а також цивілізація, яка спирається на науку і технології. Отже, запам'ятайте, причинно-наслідковий зв'язок – це зв'язок між однією подією, яку називають причиною, та іншою подією, яку називають наслідком, де наслідок є прямим результатом причини. Причиною називають таке явище, процес або предмет, який уже через своє існування спричиняє певні зміни навколишнього світу. Причина характеризується тим, що завжди передує результату, на ній базується наслідок. Так, жодний наслідок неможливо уявити без причини. Наприклад, ударила блискавка і спалахнула пожежа. Причиною тут є блискавка, бо вона спровокувала пожежу. Пожежа є наслідком. Наслідок – це результат дії причини. Він завжди вторинний. Розгляньмо приклад. Причина. Якщо ти не будеш поливати квіти, вони засохнуть. Це наслідок. Порада при цьому може бути «не забувай поливати квіти». Слід врахувати, що та сама причина може мати багато наслідків. Наприклад, снігопади Погіршують рух транспорту. Налипання мокрого снігу призводить до масового ламання дерев у лісових масивах. Налипання мокрого снігу призводить до обриву ліній електропередач. Накопичення снігу на крутих гірських схилах призводить до утворення снігових лавин. Великі запаси снігу сприяють формуванню високих весняних паводків. У свою чергу, один наслідок може мати кілька причин. Наприклад, викиди заводів та викиди автомобілів забруднюють повітря. Виконайте вправу Fishbone. Опишіть причини та наслідки, чому відлітають птахи. Уміння правильно встановлювати причинно-наслідкові зв'язки дає змогу прогнозувати можливі варіанти наслідків тієї чи іншої дії, аналізувати і порівнювати дані, мислити, формувати гіпотези, робити висновки, бути рішучими і відповідальними. Знання причин і наслідків явищ дає змогу людині пізнавати навколишній світ і передбачати майбутні ситуації, що допомагає знаходити рішення у сьогоденні. Розгляньте у групі світлини за вибором. Подумайте, що могло бути причиною, наприклад, лісової пожежі. Установіть причинно-наслідкові зв'язки та побудуйте логічний ланцюжок. Визначте, яке явище є причиною, а яке наслідком. Лісові пожежі властиві не тільки спекотним країнам, наприклад, Австралії. В Україні за останні 9 років за кількістю випадків загоряння лісу лідирує 2017 рік – 2371 випадок. Загалом площа пожеж становила 5,5 тисяч гектарів. Прочитайте текст за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Встановіть причинно-наслідкові зв'язки. Представте результати своєї роботи, запропонуйте заходи, які можуть врятувати тварин. Заповніть схему взаємозв'язків людини і природи та природи і людини. Кількість стрілок за потреби домалюйте самостійно. Зробіть підписи на кожній з них. Прочитайте речення. Встановіть правильний порядок. Першою має бути причина, а другим – наслідок, результат. Для зручності поставте відео на паузу.
Коротко про головне. Причинно-наслідковий зв'язок – це зв'язок між однією подією, яку називають причиною, та іншою подією, яку називають наслідком, де наслідок є прямим результатом причини. Знання причин і наслідків явищ дає змогу людству пізнавати навколишній світ і передбачати майбутні ситуації. Поділися своїми враженнями від уроку.